Sam, uh, are you okay?
Семе, ти в порядку?
I reviewed your logs.
Я переглянув твої логи.
It looks like you were caught in a supercell and emerged an instant later on the other side of Ground Zero, not far from Port Knot City.
Здається, тебе затягнуло в шторм. А за мить ти з'явився на іншому боці озера. Недалеко від міста портовий вузол. Як я опинився тут?
How'd I wind up here then?
Пам'ятаєш Віктора?
Remember Victor?
Він знайшов тебе непритомного в порту і затягнув тебе всередину.
He found you lying unconscious by the harbor and brought you inside.
I think Cliff might be Lou's father.
Думаю, Кліф, можливо, батько Лу. Він сказав, поверни мені мого Бібі.
Give me back my B B.
Неможливо, Кліф народився.
Impossible. Cliff was born.
Лін дав мені це.
He gave me this.
Можливо, він намагається нам щось сказати?
Maybe he's trying to tell us something.
Щось про Бібі, можливо.
Something about the B Bs, maybe. About how they were made.
Як вони були створені. Я не відчув, щоб він намагався нашкодити нам.
Didn't feel like he was trying to hurt us. It felt like, like he just wanted to talk.
Відчуття таке, ніби він хотів лише поговорити. Але ж ти сказав, що бачив, як він отримував директора в заручниках на пляжі.
But you said you saw him holding the director captive on the beach.
Yeah.
Так, між ними має щось бути, про що ми не в курсі.
They must have some history we don't know about.
Між ними і Бріджит.
Them and Bridget.
Цікаво, що ти про це сказав.
Funny you should say that. I've got something you should see.
Маю те, що тобі слід побачити.
Found it in the archives while I was digging around.
Знайшов в архівах, поки коперсався там.
It's a pre-recorded message from the director labeled, If I Don't Come Back.
Передзаписане повідомлення від директора. Позначене як «Якщо я не повернусь». Гаразд.
This message is insurance, in case something
Це повідомлення на той випадок, якщо зі мною щось станеться.
for Bridges' eyes only.
Лише для членів Бріджес. І я дуже сподіваюся, що дивиться це хтось із них.
And I sure as hell hope that's watching.
Я отримав невеличкий подарунок від Амелі.
I got a little present from Amelie. Said she'd take me to the beach if I wanted.
Сказала, що прийме мене на пляжі, як мені буде потрібно. То для цього мені потрібна ця лялька.
But I'd need this doll to show me the way.
Вказати мені шлях. Це пастка.
It's a trap.
Має бути.
Has to be.
Проте я вирішив підіграти.
I've decided to play along.
Ви ж всі це робили також, правда?
You've all been playing along too, haven't you?
Знаєте, ця маска приховує більше, ніж лише моє обличчя.
You know this mask hides more than just my face.
Що ж, Амелі також чистий аркуш.
Well, Amelie's a blank slate, too.
Ні минулого, жодних записів, що вона взагалі існувала.
No past, no record she ever existed. She's a ghost.
Вона привид. А про привидів?
And the thing about ghosts, I never met Amelie in person.
Я ніколи не зустрічав Амелі особисто.
Have you?
А ви? Хтось бачив її вживу?
Ever seen her in the flesh, shook her hand, touched her?
Тиснув їй руку, торкався до неї.
The original team we sent was divided into two groups.
Оригінальна команда, яку ми відправили, була поділена на дві групи.
Amelie was with the first, Mama and Hartman second.
Амелі була із першою. Мама і Гартман були в другій. Вони не мали прямого контакту із нею.
They had no direct contact with her.
Так, група Амелі була знищена в місті Крайній Вузол.
Yes, Amelie's group was wiped out in Edge Knot City.
Всі, окрім неї.
Everyone but her.
Всі, хто міг підтвердити її існування.
Everyone who could say whether or not she exists.
Маячня.
Bullshit. She's real.
Вона реальна.
We touched, all right?
Ми торкались один одного.
She and I both. Well, I've only ever interacted with her hologram.
Ну що ж, а я взаємодіяв із нею лише через голограму. Кажу тобі, я бачив її.
I'm telling you, I've met her. In person.
Особисто. Безліч разів, як був малим.
Lots of times when I was little. Yes, but on the beach.
Так, проте на пляжі. Ось що президентка говорила про свою доньку.
Here's what the president had to say about her daughter. Amelie was born on the beach.
Амелі народилась на пляжі. Там залишилось її Ка, хоча її Ха прийшло в цей світ.
There her Ka remained, though her Ha came to this world. This division of body and soul forced her to spend most of her childhood in the hospital.
Це розділення її тіла та душі змусило її провести майже все дитинство в лікарні.
But though her health was poor, her dooms numbers were off the charts.
В той час, як її здоров'я було вкрай погане, її думс-здібності неймовірно зросли.
Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations.
Її надприродні таланти проявили себе і розквітли, як тільки вона подорослішала.
But by the time she was twenty, she could travel to and from the beach, body and all.
На той момент їй було двадцять. Вона могла переміщатись на пляж і звідти тілом і все таке. Саме там вона почала проводити весь свій час.
And that's where she started spending all of her time.
Відтоді, якщо ви бажали зв'язатися з Амелі, це було можливим лише через голограму.
If you wanted to get in touch with Amelie, it was by a hologram or nothing. The president insisted on that.
Президентка наполягала на цьому. Я склав присягу пані президенту і Америці.
I swore an oath to the president and to America. Far as I was concerned, her word was law.
Для мене її слово було законом. Тож, коли вона сказала, що Амелі її донька і найкраща кандидатка замінити її, я повірив в це.
So when she said Amelie was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed her.
Та коли було відновлено архіви, я не встояв, аби скористатись моїм рівнем доступу.
But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privileges. And that's how I found out Bridget was diagnosed with uterine cancer in her twenties and couldn't have children.
І так я дізнався, що у Бріджет в її двадцять років діагностували рак матки. Вона не могла мати дітей.
You see, doesn't add up, does it?
Розумієте? Легенда не клеїться, чи не так?
There's no way Amelie could be Bridget's biological daughter.
Амелі ніяк не може бути біологічною донькою Бріджет.
So where'd she come from?
То звідки ж вона взялась? Хто вона?
Who is she?
Чи вона реальна взагалі?
Is she even real? How can we be sure that Amelie is an extinction entity when we don't even know if Amelie is Amelie?
Як ми можемо бути впевненими, що Амелі – сутність вимирання, коли ми навіть не знаємо, чи Амелі то є Амелі?
Hell, for all I know, the E E theory might be bullshit.
Та все, що я знаю про ес ве-теорію, може виявитись лайном. Проте, якщо ні, а вона є причиною дестрендінгу,
But if it's not, if she's the cause of the Death Stranding, then I have to accept her invitation.
тоді я маю прийняти її запрошення.
Я зарядив свій пістолет гематичними набоями.
I've loaded my gun with hermetic rounds.
Із Семовою кров'ю.
Sam's blood. It connects my gun to her, to me, to him, all of us.
Це поєднує мій пістолет із нею, зі мною, з ним. Нас усіх.
Which means I should be able to take it with me to the beach.
А значить, це надасть мені можливість взяти пістолет з собою на пляж. Я зупиню те, що вона почала,
I'm gonna stop what she started by stopping her.
зупинивши її. Одне останнє зізнання.
One last confession.
Я всього лише людина.
I'm just a man. No powers, nothing special.
Не маю надздібностей, нічого особливого. Не маю думс, також не можу воскресати, як Сем.
Don't have dooms, I can't repatriate like Sam either.
Не знаю, що таке смерть, ніколи не пробував.
Don't know the first thing about dying, I never tried it.
Так. Я бував у пеклі.
I've been to hell. Every single battlefield was hell.
Кожне поле бою було пеклом.
But no matter how terrible it got, I never died.
Але яким би жахливим воно не було, я ні разу не помер. Тому що все, що я колись робив, то тікав від смерті.
Because all I ever did was run from death. Well, I gotta go.
Що ж, маю вже йти. Вона кличе мене.
She's calling for me. Bridges,
Бріджес, не підведіть мене.
don't let me down.
Епізод дванадцятий. Бріджес. Після того, як це записав, директор стрибнув на пляж.
After he recorded this, the director jumped to the beach. Or rather, Amelie summoned him there.
Або радше, Амелі покликала його туди. Він цілився в Бріджит, коли я бачив його.
He had a gun to Bridget when I saw him.
Тоді з'явився Кліф, забрав його.
Then Cliff showed up, took him away.
Я думав, він відправився на пляж протистояти Амелі.
I thought he went to the beach to confront Amelie.
Yeah, she was there too.
Так, вона там теж була, це вона витягнула звідти мене.
She was the one who got me out.
Huh. It's so obvious to me now.
Тепер для мене це так очевидно. Чому ж я не зрозумів цього раніше? Це була Амелі, хто...
It was Amelie.
Що це було?
What happened?
Хіральна мережа обірвалась.
The chiral network dropped out. According to Lockne, it won't be long before it's completely unusable.
За словами Локне, вже дуже скоро вона взагалі вийде із ладу. Вся наша важка праця коту під хвіст.
So all our hard work was for nothing.
Let me finish what I was saying, Sam.
Дай мені закінчити те, що я говорив. Я скажу йому.
Sam.
Fragile.
Фраджайл, паскудно виглядаєш.
You look like shit.
Ти маєш відпочивати.
You should be resting.
Я знаю.
I know.
Маю розповісти тобі дещо.
I need to tell you something.
Мала невеличку розмову із Хіксом там на пляжі.
I had a little chat with Higgs back on the beach.
Не знадобилось багато, аби він заговорив.
Didn't take much to make him talk.
Він сказав, чому зрадив тебе.
He say why he betrayed you?
Він сказав, що то було частиною її плану.
He said it was part of her plan.
What?
Що? Вона була їх лідером.
She was their leader. The terrorist void-outs, the whole extinction agenda, Amelie was behind it all.
Терористичні атаки, вся адженда по вимиранню. Амелі стояла за цим всім. Та ніхріна не вона.
Like hell she was.
Знаю, ти не хочеш у це вірити.
I know you don't want to believe it, but it lines up with what Die Hard Man said.
Проте це збігається зі словами Дайгартмана.
Хікс відвернувся від мене, коли зустрів Амелі.
Hicks turned on me after he met Amelie.
На початку він прагнув розширити свою територію, а я мала здібності для цього.
At first, he was looking to expand his territory, and I had a power he could use. At least, that's how he ended up working with me.
Принаймні так він працював зі мною.
He was no terrorist.
Він не був терористом. Він лише прагнув дістатись до якомога більше людей.
He just wanted to reach more people.
А потім з'явилась вона із здібностями, які затьмарили мої.
But then she shows up with abilities that put mine to shame. Hell, she could even control B Ts.
Та господи, вона навіть могла контролювати біті. Тож Хікс вирішив піти з нею.
So Higgs decides to go with her.
І тоді вона перетворила його на свого агента вимирання.
And that's when she turned him into her agent of extinction.
Амелі надала Хіксу його
Amelie gave Higgs his power.
Yep, she made him her Homo Demens.
могутність. Так, вона зробила його своїм гомодіменсом. А щодо Бріджит, скажеш мені, що вона робила на тому пляжі?
What about Bridget? You care to tell me what she was doing on the beach? You got an answer for that too?
Маєш відповідь і на це? Знаю, що цього вже занадто.
I know it's a lot to swallow, but Higgs said himself that Amelie's an extinction entity.
Проте Хікс сам казав, що Амелі сутність вимирання. Я подивилась в його капсулу.
I looked inside his pod, and there was no B B in there.
І там не було Бібі.
Take a good look at what was.
Роздивись гарненько, що було.
It's the same doll Die Hardman had.
Така ж лялька, як і у Дайгартмана.
This is their bridge baby.
Це їх дитина-міст.
There's this idea that the terrorists brought back B B tech and Bridges was just following suit.
Думка, що терористи відновили бібі-технологію, а Бріджес лише слідували їх прикладу – маячня.
It's garbage. Their methods and yours are completely different.
Їх методи і твої абсолютно різні.
Your B B links you to the world of the dead.
Твій бібі поєднує тебе зі світом мертвих.
Their doll links them to Amelie and her beach.
Ляльки поєднують їх із Амелі і її пляжем. А знаєш, хто ще мав таку ляльку?
You know who else had dolls like this?
Кліф.
Cliff. He was carrying them on the battlefields.
Вони були на його полях битв.
Cliff, Higgs, the director.
Кліф, Хікс, директор. Всі троє були втягнуті і контрольовані цією сутністю вимирання.
All three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this E E really?
І хто насправді ця сутність вимирання?
Is it Bridget?
Чи це Бріджит? Чи це Амелі?
Is it Amelie?
Можу лише сказати, що відповідь на тому пляжі, чого вона хоче і чому.
All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why.
Якщо ми у всьому розберемося, можливо, зможемо запобігти останньому стрендінгу.
If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding.
You've got to find her, Sam.
Ти маєш знайти її, Семе. Ким би насправді вона не була.
She really is.
Oh, she's waiting for you on the beach.
Вона чекає тебе на пляжі.
Hurry back east.
Поспішай назад на схід. Знаєш, який сьогодні день? Сьогодні був би дуже особливий день, якщо б твоя мама не... Ти ще не народився? Але чим більше свічок, тим веселіше, вірно? Скоро вже настане час тобі пройти в реальний світ. Я обіцяю.
І тоді ми влаштуємо справжню вечірку. Що ж, з днем народження.